Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Вітаю усіх. І сьогодні ми будемо говорити про особливості перетину кордону з Польщею для українців, зокрема українських воєнних мігрантів. І з нами на зв'язку експертка з питань легалізації, очільниця фонду «Дім там, де ти» Олена Дехтяр. Олено, вітаємо.
Добрий день.
Давайте поговоримо про те, що нового з'явилося в правилах, в законодавстві польському щодо перетину кордону українцями, так, польсько-українського кордону. Тому що час від часу на різних етапах, власне, починаючи з повномасштабної війни Росії проти України, коли кордон перетинають українські воєнні мігранти, з'являються ті чи інші якісь нюанси, можливо, новації і так далі. Почнемо з того, що потрібно для того, аби перетинати кордон без проблем. І звичайним українцям, економічним мігрантам, і друге – це українцям, воєнним мігрантам. Тому що знаємо, що в Польщі приблизно, за приблизними оцінками, ми маємо десь близько 2 мільйонів українців. Половина – це економічні мігранти, тобто хто працюють у Польщі, і ще половина – це саме воєнні мігранти, які приїхали і знайшли в Польщі тимчасовий захист.
Я б сказала, що на сьогоднішній день правила перетину кордону повернулися ті, які були до початку повномасштабного вторгнення. Та й навіть вони повернулися не на сьогоднішній день, а раніше. Тому що від початку війни цієї проти України, звісно, було велике послаблення, були відкриті кордони, відкриті двері, пускали без документів. На сьогоднішній день вже такого немає, давно немає. Є проблема для перетину кордону саме українських біженців, які зараз тікають з окупованих територій, бо у більшості з них немає закордонних біометричних паспортів. Потрапити до Польщі без закордонного біометричного паспорту – це вже є великою проблемою. І в Україні є місця, де безпечно, на їх погляд, де працюють паспортні сервіси, де можна без проблем зробити закордонний паспорт, тому вони не бачать, чому зараз досі мають пропускати українців без документів. Тому перше і основне, будь-який українець, чи то воєнний мігрант, чи то турист, він повинен мати діючий закордонний біометричний паспорт з терміном дії, якщо ми говоримо про перетин кордону до Польщі, не менше 3 місяців. Якщо ми говоримо про перетин кордону до інших країн Євросоюзу або через Польщу до країн не Євросоюзу, то треба розуміти, що термін дії паспорту має бути не менше, ніж півроку до закінчення. Це перше і основне. А далі ми вже повинні розібратися, хто ми, коли ми перетинаємо кордон до Польщі. Чи ми туристи, чи ми воєнні мігранти, чи ми робочі мігранти. І в залежності від цього є певні правила. Якщо ми туристи, то давайте пригадаємо, ще до початку повномасштабного вторгнення правила були досить прості і зрозумілі для кожного. Діючий закордонний біометричний паспорт, наявність днів по безвізу, страхування про туристів зараз, страхування, готівка і розуміння, куди ви їдете, бронювання готелю, бо завжди можуть це запитати, квитки на зворотню дорогу.
90 днів. Давайте нагадаємо, Олен.
Ось це все мають право запитати польські прикордонники, коли проводять таку співбесіду перед тим, як дозволити перетин кордону. Якщо ви їдете як турист, то варто про це подбати. Я не можу вам дати гарантію, чи запитають у вас ці всі документи, чи не запитають. Але те, що мають право запитати, це факт. І те, що мають право не пустити, якщо у вас не буде з собою готівки або у вас не буде з собою страховки, це теж факт. Тому що буквально вчора був випадок, коли не пустили польські прикордонники, бо не було готівки.
Яка сума готівки, то якась відповідна сума?
Так, звісно. Звісно, в правилах перетину кордону на сайті прикордонної служби польської Страж Гранічна є ця інформація. Якщо ми, як туристи, говоримо, що ми їдемо десь на 3-4 дні, то в еквіваленті повинні мати не менше $100 або 100 євро, або в еквіваленті в польських злотих. І далі вже рахується там 75 злотих на день. Але тут треба розраховувати на кожного члена родини. Якщо ви їдете один там, або з родиною, то звісно, що на кожного повинні мати готівку. Саме я наголошую на цьому. Чому? Тому що при розмові з прикордонником польським українець говорить, що я маю гроші на картці. То отримує заборону в'їзду, повертайтесь в Україну, знімайте кошти і перетинайте кордон, коли будете мати готівку. Тобто така ситуація є. І повторюсь, ось жіночка, яка перетинала кордон, її не пустили, бо не було готівки, вона почекала іншої зміни, іншої зміни нічого не запитала і пропустила. На жаль, я з цим категорично не погоджуюсь, бо всім би простіше жилося, якби чітко виконувалися правила, які є всіма прикордонниками на всіх переходах. Тоді б не було жодних питань. Другий момент, теж дуже багато запитань від українців, а чи пустять мене по подовженому закордонному паспорту? Бо ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення дуже велика проблема була зробити закордонний паспорт в Польщі. І наше консульство ставило печатки або навіть писало від руки, що паспорт подовжений. Так само ми пам'ятаємо, що і діток вклеювали фотографії так, в паспорти батьків. І тепер питання. Вже пройшло більше 3 років. Моя особиста думка, і, в принципі, польська влада теж наголошує на цьому, що давно вже можна було зробити нормальні діючі закордонні паспорти. Але на сьогоднішній день пропускають польські прикордонники з подовженими закордонними паспортами. Коли це закінчиться, невідомо, тому я всім вам дуже раджу це питання не затягувати в довгий ящик, а вже почати його зараз вирішувати, поки є така можливість за кордоном українцям зробити закордонний паспорт. Потрібно звертатися або в консульство, або ж ДП-документ є на території Польщі. Це не складно загуглити, подивитися, там жива черга, навіть не потрібно записуватися. Але кордон перетнути з подовженими закордонними паспортами можна, але тут є проблема, що перевізники українські не хочуть брати таких українців. І це дійсно велика проблема, тому що люди купують квитки, потім перевізники їх або не беруть в автобус, або висаджують перед кордоном. На пішому переході жодних проблем немає. Якщо їдете потягом, так само жодних проблем немає. Ну, а чому перевізники вирішили таким чином себе
Вони хочуть себе убезпечити, бо не хочуть проблемних пасажирів.
убезпечити?
Так.
Так, але ж люди страждають. Мама з дівчинкою не могла потрапити до Польщі, тому що купила квиток і перевізники не взяли. Один не взяв, другий не взяв. І перетнули кордон через Шегині пішо. Жодних проблем не було з подовженим паспортом. Далі йдемо, це робоча віза, це значить мігранти, які їдуть в Польщу, щоб працювати. Закордонний біометричний паспорт, в якому вклеєна віза, і тут обов'язково потрібно мати запрошення на роботу. І воно має бути діюче, не куплене, тому що з 1.06, з 1.07 вже в дію ввійшли зміни до устави про іноземців, де чітко прописаний контроль, от тотальний контроль за видачею дозволів на роботу. Нагадаю, що так як були дуже великі проблеми зі студентами, з студентськими візами, ми всі це пам'ятаємо, тому тут дуже треба уважно. Нічого ми не купуємо, якщо дійсно це робота, працедавець надає освідчення для того, щоб ви зробили візу, і ви маєте їхати на роботу до цього працедавця і на кордоні обов'язково показувати це освідчення. Якщо якимсь чином воно було незаконно отримане, це освідчення, то на кордоні, звісно, що це буде перевірено, і вас просто не пустять. І можете ще за це отримати депортацію, тому що це якби порушення закону. І так само, якщо у вас є карта побиту, жодних проблем немає. Карта побиту, закордонний паспорт, ви маєте право перетинати кордон, тут же не потрібні ні готівка, ні страховка. Так само, як і по візі, але так як ви робите візу, у вас страховка є, то ви її берете, але дуже рідко її перевіряють. Тобто безпечний перетин кордону на сьогоднішній день 100% це є по карті побиту. Зараз до найцікавішого, так переходимо до воєнних мігрантів, які мають ем-обиватель.
Так.
Воєнні мігранти знаходяться в Польщі і, на жаль, дуже багато ще хто до сих пір не знає, що потрібен ем-обиватель для перетину кордону. А якщо знають, то друга проблема виникає. Так як ем-обиватель Був встановлений, після того, як був встановлений профіль зауфаний, а ми знаємо, що профіль дійсний 3 роки, багато хто вже більше 3 років в Польщі знаходиться, то профіль зауфаний забувають подовжити, ем-обиватель потім не відкривається, і людина стає заручником, тому що Польща не пускає ні з території України, ні з території інших держав. Багато хто з українців вимушені 90 днів чекати в Турції, в Єгипті, для того, щоб потім по безвізу виїхати до Польщі, або ж повертаються не в шенгенську зону, тобто Молдавія, і там перебувають, щоб оновився безвіз. Треба бути дуже уважним перед тим, як ви виїжджаєте з Польщі, обов'язково перевірте термін дії ем-обивателя, там є кнопочка така «Оновити», оновлюйте дані свої і дітей. Якщо ви вже на етапі бачите, що проблеми, то спочатку потрібно вирішити цю проблему, перевірити статус, а тільки потім виїжджати з Польщі. Бо знову ж таки, є досвід інших. Я не розумію, чому не навчатися на досвіді іншому, а набивати свої шишки. Бо коли на кордоні навіть, от, будь ласка, знову ж таки, наш клієнт каже, я виїжджала, вилітала з Польщі до Грузії, і мені сказали, що я назад не повернусь, бо в мене немає ем-обивателя. Ну то навіщо ж ви виїжджали? Розумієте?
Ставлять під ризик.
Багато кого відразу попереджають.
З приводу і воєнних мігрантів, і попереднього, так, економічних мігрантів і туристів, от ви сказали про медичну страховку. Чи вона потрібна і воєнним мігрантам також, коли вони повертаються, там на певний термін виїжджають і повертаються, чи ні? І мене ще питали, деякі українці звертались, зараз можна медичну страховку зробити в застосунках, там в одному з банків, скажімо так, в телефоні. Чи потрібно її роздруковувати? Чи з цієї практики, яку ви знаєте, там зупиняють, якщо вона не роздрукована, але якщо вона є в будь-якому вигляді, то це вже знімає проблему.
Перше, якщо ви маєте карту побиту або ем-обиватель, вам ніякі додаткові страховки не потрібні. Ем-обиватель мають українці зі статусом УКР. Статус УКР дорівнює медичне обслуговування. Тому в цьому випадку ніякі додаткові страховки купувати не потрібно. Якщо ви їдете через кордон як туристи, так можна в Приватбанку, можливо, в інших банках, так, в застосунках купити страховку. Звісно, для того, щоб довести, що дійсно у вас ця страховка є, варто її роздрукувати і ще й роздрукувати підтвердження, що ви оплатили за цю страховку. Ось це правильний пакет документів. Але знову ж таки, ми зараз з вами говоримо, як це має бути. І я впевнена, що отримаємо багато хейту від наших же українців, які будуть доказувати, що в мене ніхто нічого не питав, я спокійно перетнула кордон. І так само з іншої сторони будуть ті, хто скаже, що мені поставили, не пустили, відзначили, що в мене не було готівки, і я не змогла перетнути кордон. А мене повернули, тому що в мене не було страховки, сказали купити і повертатися. Ну, тут вже є людський фактор, але все ж таки я наголошую на тому, що потрібно робити правильно і не надіятись на те, що це вас не буде стосуватися.
Якщо ми говоримо про родини з дітьми українських воєнних мігрантів, якщо батьки вирішують, наприклад, переходити на карту побиту, тимчасову карту побиту, так, ми знаємо, що карта Цукр ще вона не вступила в дію, а діти, наприклад, лишаються на М-обивателі. Чи є це проблемою під час перетину кордону?
Так, спочатку скажу про карту «Цукор», тому що всі її чекають, але платформа ще не готова. Прогнозується, що можна буде подати на карту «Цукор» з нового року. Що стосується діток і батьків, у яких є карти побиту. Якщо діткам більше 13 років, теж дуже, дуже часто запитують, а чи обов'язково дітям робити свій ем-обиватель? Моя особиста думка, що обов'язково. Діткам спочатку потрібно з 13 років зробити профіль зауфаний, ви це робите самі, не треба нікуди ходити. Google, залож профіль зауфаний. Єдине, що після того, як ви заповнили цю анкетку і відправили, ви маєте з дітками підійти до ЗУСу, це найпопулярніше таке місце, де вам поставлять галочку, що цей профіль зауфаний дійсно ви його заклали. І після цього дитина самостійно на свій номер телефону встановлює ем-обиватель. Це може зробити тільки дитина віком з 13 плюс років. І тоді немає жодних проблем. У мами карти побиту, у дитини є свій ем-обиватель. Дитина може або з мамою виїхати, або виїхати з родичами, або з класом кудись на екскурсію. Ем-обиватель – це той документ, який підтверджує, що ця дитина або будь-який громадянин України з ем-обивателем легально знаходиться на території Польщі. Якщо ж дитині менше 13 років, це проблема, яку Польща вже 2 роки вирішити не може. Тому дітки з статусом УКР, які менше 13 років, а батьки цих діток вже мають карту побиту, на жаль, офіційно ніяк не можуть зі статусом УКР подорожувати. І тут теж проблема, бо українці не чують цієї інформації або не хочуть чути. От я б так сказала, не хочуть чути. Дуже багато і до нашого фонду звертаються з питаннями і хочуть почути відповідь, яка їм буде потрібна, так, яку вони очікують. Ми надаємо відповіді, як має бути по закону. Хто не слухає, той виїжджає з дітками. У мами карта побита, у діток до 13 років немає карти побиту, а є статус УКР. І дуже багато випадків, коли не пропускають назад до Польщі. І те, що дитина вчиться тут чи ходить до дитсадочку, ну, відповідь одна, значить, робіть візу. Ну, це логічно, бо дуже <laughs> велике бажання є у Польщі, я думаю, що у всіх країн Євросоюзу, щоб українці якнайшвидше з цього статусу УКР, статусу охорони тимчасової, перейшли на інший статус. Тому або робити візу учнівську на підставі того, що дитина ходить в садочок або в школу, або ж якщо у батьків є карта побита, є рішення по карті побиту, то діткам можна зробити візу на підставі цього рішення, для того, щоб дитина могла заїхати в Польщу. Але тут ми теж повинні розуміти, що статусу УКР уже у діток не буде, у них вже йде своя легалізація іншим шляхом.
Я, до речі, зараз останнім часом чую запитання від українців з приводу, думаю, що Олено теж чули про те, що президент України доручив уряду спростити виїзд для чоловіків до 22 років. І зараз уряд військовим керівництвом працює над цими змінами до постанови, які, власне, зможуть врегулювати виїзд студентів чоловіків за кордон. І ця ідея збільшити вік для чоловіків, які вільно можуть виїжджати з країни з 18 до 22 років. Поки що інформації офіційної немає. Але наскільки, скажімо так, якщо буде позитивне рішення для цього, що треба знати для того, аби виїжджати, наприклад, там, тим, хто хоче стати студентом або студентом, от саме в цій віковій категорії з 18 до 22 років, є якісь саме польські законодавчі якісь обмеження, я не знаю, там якісь умови і так далі, якщо це рішення буде ухвалено?
Так, звісно. Те, що українська влада хоче зробити, чесно вам скажу, я не знаю, чим це допоможе хлопцям до 20 років виїхати до Польщі. Ну, бо це ж не вільний виїзд, так? То, напевно, майбутнім студентам. Але для того, щоб стати студентом в Польщі на сьогоднішній день, я впевнена, що ви теж про це знаєте, бо запрошували спеціалістів до себе на радіо. Для того, щоб вступити до польського вузу, потрібно знати польську мову. І знання польської мови мають бути на рівні B2. І це має бути іспит державний, який потрібно здавати на території Польщі. Ну, то яким чином це можна зробити на сьогоднішній день?
Це єдине, що вступати до вищих навчальних закладів, вступати з англійською мовою на платні форми навчання.
Моя особлива думка, знаєте, або робити так, щоб це дійсно було сприйнято українським суспільством як полегшення, або взагалі нічого не робити, ну, якщо чесно. Ну, ви ж знаєте, діток і так вивозять до 18 років мами. Ми знаємо, що до 31 липня хлопчики, яким виповнилось 17 років або виповниться в 25-му році, обов'язково мали стати на військовий облік, бо з 1.08, хто цього не зробив, то вже на них будуть накладатися штрафні санкції. З досвіду Що можу сказати, бо у мене є відгук від наших клієнтів, від моїх підписників, що на сьогоднішній день українські прикордонники не перевіряють, чи хлопчики до 18 років мають резерв плюс, чи стоять на обліку. Таку інформацію не перевіряють. А польські прикордонники взагалі не перевіряють. Так, для того, щоб заїхати з 16 років, мають право заїхати дітки, то повинні мати закордонний біометричний паспорт, якщо є М-обиватель, якщо як турист, то ні. І розуміти, куди їде. Бо дуже багато теж запитань, чи потрібен дозвіл на виїзд діткам 16 років. Ні, не потрібен, але дитина має розуміти, куди їде. Бо якщо прикордонник буде запитувати і побачить, що дитина розгубилася і не розуміє, куди їде, то просто має право не пустити.
З вами торкнулися теми студентів української молоді, яка хоче навчатися, має таке бажання, зокрема і в Польщі. Якщо говорити про не брати цю тему чоловіків 18-22, і це рішення не ухвалено, а загалом, як вирішується питання з тим, що дитина от хоче вступити, приїхати і так далі? Тобто на яких вона юридичних, правових документах має орієнтуватися? Тобто що вона має робити, які документи для того, аби вступати в університет, наприклад, Польщі? Ну, вона не знає, чи вона вступить, чи вона не вступить, тобто як тут бути правильно з оформленням документів?
Все ж таки робити учнівську візу. Приїхати до Польщі проблем немає, є безвіз, подати документи, там, пройти співбесіду чи там, скласти іспит на знання польської мови. Тут проблем немає. Взяти підтверджуючі документи, що ви вже будете студентом від навчального закладу, і в Україні робити візу. Неможливо, не всім це підходить, тому що до 18 років на візу подають батьки, тобто один з батьків, і потрібен дозвіл від двох батьків. Це теж може бути проблемою. Але кому більше 18 років, це вже, на жаль, не актуально. Тому ідеальний варіант, звісно, це зробити учнівську візу. Якщо ні, то значить по безвізу, і далі вже можна ще на сьогоднішній день статус УКР отримати, який дає право перебувати на території Польщі. Знову ж таки, поки що офіційно ще у нас немає підтвердження, але все до цього йде, що право для воєнних мігрантів буде подовжено до 4 березня 26-го року для перебування в Польщі. Тобто ми чекаємо, коли нарешті це буде опубліковано. Знову ж таки, питання, що робити далі постане після березня. Якщо зараз приїжджають наші дітки навчатися, то далі питання, що робити. Чи буде далі ще Польща подовжувати, тут невідомо. З іншого боку, зі статусом УКР студент не може подати на карту побиту. На жаль, теж закон це польський не дозволяє. Тому Або це статус УКР, або це учнівська віза. Ну, якщо це статус УКР, то ми чекаємо, яка буде дозволена подальша легалізація, чи подовження статусу, чи дозволять все ж таки студентам подавати на карту побиту. Якщо це учнівська віза, вона дається, як правило, на один рік, тут руки розв'язані, можна перетинати кордон без проблем.
Олено, дякую дуже за роз'яснення, дякую за поради. Для українців будуть дуже важливими і будемо надіятися, що українці скористаються і будуть без проблем перетинати кордон згідно з правилами, законодавством і дотримуючись усіх вимог законодавства і українського, і польського. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про умови перетину кордону для українців, зокрема українських воєнних мігрантів, кордону з Польщею. І з нами на зв'язку була експертка з питань легалізації, засновниця фонду «Дім там, де ти» Олена Дехтяр. Це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. Почуємось.